Привіт, друзі! Сьогодні усі подробиці і відео зі скандалом, пов'язаним з Анною Алхім. А переможниця шоу «Холостяк» Інна Бєлєнь перебуває у нових стосунках. Про це не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Черговий скандал з блогеркою Анною Алхім, і після нього Олександр Терен і Олена Мандзюк вирішили влаштувати їй бойкот. Почнемо спочатку. Днями відбулися хрестини дітей відомої блогерки Стасі Макеєвої. І там ведучий попросив Анну Алхім заспівати будь-яку пісню українською мовою. Ну, Мішель Сайкалі, а це ведучий, він, в принципі, теж молодець, знав, як можна, ну, скажімо так, під'їбати, я перепрошую, Алхім. І після такого прохання Аня закотила очі. А, і як це було, давайте подивимося.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути... Я цариця, у тебе ж є.
Чому Алхім закотила очі? Думаю, в принципі, зрозуміло, бо саме Алхім постійно говорить російською і говорить, що любить Україну, але розмовляти російською – це її свідомий вибір, і вона не буде переходити на українську через те, що її цькують за російську. Ну і зрозуміло, що в тусовці блогерів це вже стало мемом, підколювати цим Аню. До речі, відео, яке ми з вами подивилися, воно закінчується саме на моменті слів ведучого. І мені стало цікаво, що ж саме відповіла Аня, яку пісню вона заспівала. І є відео того, що саме Алхім співала після прохання ведучого. Давайте подивимось.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він най-найкрасивіший романтичний початок. Настінько, пробач.
Тобто Аня не відмовилась заспівати пісню українською мовою. Тут варто зазначити, що Алхім продовжує слухати російську музику, саме російських артистів, які підтримують вторгнення в Україну. Це і Тіматі, і Асті, і Баста. Під неповним відео, яке ми з вами подивилися першим, так, були негативні коментарі, і ЗМІ підхопили це, і все це понеслося. І найголовнішими критиками Алхім виявилися Олександр Терен і його подруга-блогерка Олена Мандзюк. У своїх сторіс Олена поширила один з дописів користувачів, в якому Алхім назвали медійною гнидою і закликали масово від неї відписуватись. І на це відреагувала сама Алхім і заявила, що бути українцем – це не тільки розмовляти українською, і, і що не всі такі, як Олена, щирі українці. Ну і далі Алхім сказала, що це неправильно вирішувати, кого викидувати, як кому розмовляти і що слухати. І порадила вмитись холодною водою і отямитись. Ну і врешті назвала своїх критиків дном. На це відреагував і Олександр Терен. Давайте подивимося, що він про це сказав.
Дуже прикро, коли е, білоруси, які приїжджають в Україну, воюють за нас з вами, Можуть вивчити українську мову, а люди, котрі мають якийсь вплив на той же ж загал, чомусь українську не лише не використовують, а й навпаки применшують її вартість і називають всіх, хто знаходиться на території Західної України, заводом для дебілів.
Алхім і на це відповіла. Вона сказала, що вже отримала мільйон погроз, але каже, що може вільно спілкуватись українською там, де треба. І якщо з нею спілкуються українською, то вона теж нею відповідає. Аня каже, що знає українські пісні і їх любить, але її свідомий вибір не переходити на українську. І вона буде слухати ту музику, яка, яка їй подобається та жодним чином не порушує закон. Бо все, що їй нав'язують, це не її, а тих, хто нав'язує. Якщо комусь не подобається, то вони можуть просто проходити повз. Я завжди за те, щоб дивитися на все з двох сторін, тому і показав вам заяви і критиків, і блогерки, і відповідні а, відео. А, я колись говорив особисто Ані, що не підтримую те, що вона слухає артистів, які підтримують знищення українців, і ще так радикально висловлюються в публічному просторі. Але я і не підтримую радикалізм, коли а, вирізають частину з відео і розкручують це задля власного піару. От ви побачили, друзі, а, дві сторони, ви побачили всю картину. Тепер цікаво почитати ваші коментарі і ваші думки щодо цієї ситуації. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. У Інни Бєлєнь нові стосунки. Такі висновки можна зробити після нещодавних фото блогерки, які вона виставила. Інна показала чоловічі ноги. На цій же фотографії вона тримає руку чоловіка, а потім показала поїздку на авто після дванадцятої ночі і підписала, що тільки вночі є час зустрічатись. Обранця Інна, звичайно, не показує для інтриги або для того, щоб тримати цікавість аудиторії. Ну, в принципі, все робить правильно з боку маркетингу і піару. Єдиний висновок з цих фоток я зробив той, що чоловік пов'язаний з військовими або з волонтерством. Адже якщо він може їздити після опівночі, значить у нього є пропуск на час комендантської години. Але думаю, що скоро Інна і сама розповість про свої стосунки, то, власне, і дізнаємося, чи була моя теорія правильною. Jerry heil буде виступати на Євробаченні цього року, тобто Яна а, буде і виступати на сцені Євробачення, і потім оголошуватиме бали, які Україна поставить учасникам. Але цікавий факт, Jerry heil виступатиме на сцені Євробачення без Alyona Alyona. А портал Музвар звернувся за коментарем до команди Alyona alyona, і там сказали, що реперку навіть не покликали на цьогорічне Євробачення. І вже давно ходять розмови про конфлікт Яни і Альони, але артистки постійно наголошують, що просто їхні шляхи різні і жодного конфлікту у них не було. А от чому організатори Євробачення покликали лише Jerry heil, поки невідомо. Так само, як і невідомо, яку ж пісню вона буде там співати.
Олімпійській чемпіонці Ганні Різатдіновій пропонували шалені гроші за знайомство з багатим чоловіком. Це було більше мільйона доларів. Про це Ганна розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. А говорила з Анною і про її дитинство, про юність. І спортсменка зізналася, що відчувала себе недолюбленою, адже з п'яти років вже професійно займалася гімнастикою, і мама виховувала чемпіонку, а не просто донечку. Спортивне виховання було настільки серйозним, що дівчинка навіть не вміла показувати емоції і плакати. І говорили про те, як вперше закохалася, а це було після двадцяти років, і як має синдром відмінниці, з яким досі, до речі, бореться. А ми записували інтерв'ю з Анною ще п'ять років тому, так от можу ствердно сказати, що та Аня, з якою ми тоді записували інтерв'ю, і нинішня Аня – це дві кардинально різні людини. І зараз це пропрацьована, впевнена в собі дівчина. Говорили, до речі, про її стосунки з мільярдером Олександром Онищенком, від якого у Ані є син. І, до речі, семирічний Рома не знає свого батька, бо тато не сильно цікавиться його життям. І коли Різатдінова показує фотки батька, то дитина каже, що це просто дядя. Ще поговорили про маму Ані, яка живе в Криму і займає там керівну посаду в гімнастиці півострова. Як Різатдінові вдається підтримувати Україну і при цьому підтримувати спілкування з мамою. Про це також є в інтерв'ю. Я скажу, що вийшло відверте і деколи скандальне, але чесне інтерв'ю про емоції, про відчуття. Тому, якщо ще не бачили, посилання на нього є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок, а на каналі Слава Про ось тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. До речі, вже в четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю Слава Плюс з учасницею минулого сезону шоу «Холостяк» Аліною Пухальською. Буде досить гаряче спілкування про неоднозначні стосунки Аліни і а, певного хлопця. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І дякую, що ми разом. На вихідних в Ріо-де-Жанейро пройшов безкоштовний концерт Леді Гаги. Я думаю, що ви знаєте, що співачка побила рекорд Мадонни, яка також там виступала. Якщо у Мадонни було близько одного мільйона глядачів, то на концерт Леді Гаги прийшло два мільйона глядачів. Уявіть собі, проходив цей концерт на відомому пляжі Копакабана. І ось тут цікаво, як пише бі бі сі, під час виступу артистки намагалися вчинити теракт. Зокрема, організатори злочину завербували учасників і хотіли підірвати саморобні вибухові пристрої. І таким чином, нібито вони планували стати популярними в мережі. Ну і, на щастя, поліцейським вдалося запобігти цей теракт, а ймовірного організатора заарештували. Сама ж Леді Гага дізналася про це вже після концерту з новин, і команда артистки говорить, що протягом шоу їм не надходили повідомлення від поліції про проблеми з безпекою.
Блогер ІГОР ПУСТОВІТ знову одружується. Це буде його другий шлюб. І нагадаю, що кілька років тому а, скандально Ігор розлучився з дружиною Сашею Бо. Це було скандальне таке розлучення а, на всю мережу. І зараз пара контактує лише на темі двох спільних синів. А от щодо нових стосунків, то Ігор показав, як зробив пропозицію своїй коханій. Вона відповіла так. Як довго пара разом і загалом про ці стосунки ми дуже скоро поговоримо з Ігорем в новому інтерв'ю «Слава Плюс» на каналі Слава Дьомін. Тому підписуйтесь і не пропустіть. А співачка Ріана вагітна втретє. Про це стало відомо під час червоної доріжки на благодійному балу Інституту костюму Met Gala двадцять двадцять п'ять. Співачка була у вбранні, яке саме підкреслювало округлий животик, і стало зрозуміло, що у Ріани і її коханого репера Асап Рокі буде третя дитина. Ну і, звичайно, жодної інформації про стать малюка поки немає. Нагадаю, що у двадцять другому році у пари народився перший син Ноа, а у двадцять третьому році народився другий синочок Ріот. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал і чекаю ваші думки у коментарях щодо сьогоднішніх тем. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.